Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розсадний сезон. Мене звати Надія. Сьогодні буде тема про те, чому падає розсада перцю, поширені причини та виправлення помилок. Тому що навіть досвідчені огородники іноді стикаються з різними проблемами при вирощуванні розсади. Сіянці або витягуються, падають, погано ростуть, гниють і хворіють. Чому падає розсада перцю і що робити, щоб її зміцнити? І почнемо з неякісного ґрунту для посіву розсади самостійно. Якщо ви робите ґрунт самостійно, то подбайте про те, щоб він був пухким, легким, вологомістким і мав нейтральну кислотність. Рівень P H повинен бути в межах шість з половиною — сім одиниць, бо тяжка кисла земля часто стає причиною загнивання рослин. Легким ґрунт можуть зробити пісок, перліт, вермикуліт та перепріла тирса. З чого повинен складатися ґрунт для розсади? Торф чи кокосове волокно тридцять відсотків, дернова або городня земля двадцять п'ять відсотків, зрілий компост, перегній чи біогумус двадцять п'ять відсотків, пісок, перліт або вермикуліт двадцять відсотків. Також на кожні десять літрів ґрунту можна додати склянку золи. Вона не тільки розкисляє ґрунт, збагачує його важливими для розвитку розсади мікроелементами. Ще одна причина, чому розсада перцю падає – надто густий посів. Щоб виправити ситуацію, можна видалити слабкі сіянці, щоб ґрунт краще провітрювався, а решта рослин отримували достатню кількість світла та живлення. Якщо ґрунт перезволожити, то доступ кисню до коріння ускладнюється і рослина слабшає. Поливати розсаду потрібно в міру підсихання ґрунту та водою двадцять один — двадцять три градуси, яку перед цим потрібно підготувати, дати відстоятися два дні. А я вам дякую за ваші лайки, підписки, дякую, що заходите на мій канал. Гарних вам врожаїв, гарних сходів і всього вам найкращого!